Всім привіт! Отримав от такі от зразки. Це кришечки, які закривають салонний фільтр автомобіля Fiat Doblo. Вони, бачите, різні, але виконують одну і ту ж функцію. Різні, тому що від різних кузовів, ну, від різних років автомобіля. Тож при замовленні вказуйте, яку саме з цих вам потрібно. От, наскільки знаю, ось це 223 кузов, а це 262 кузов. Можу помилятись, тому що я не є власником автомобіля Doblo і знавцем цієї марки автомобіля. Але отримав такі зразки, по яких зробив копію. Ось більш детально розглянемо. Тут всі кріпильні місця я повторив. Те, що не зробив, це ось тут така, бачите, комірки. Я їх не робив задля економії матеріалу. Все решта повторив, як в оригіналі. От. Щодо цієї деталі, тут більше повторив щодо оригіналу. Ось тут ці комірки. Так. І все готово. Сьогодні це все поїде до замовника. Якщо вам теж потрібні такі деталі або щось інше, по зразку можемо виготовити, відсканувати 3D-сканером, обробити та роздрукувати. Всім гарного дня, ставимо вподобайки і катайтесь, не ламайтесь!